Будемо натягати кришку, перевіряти на герметичність пневмобалон, оскільки клієнт прислав пневмобалон без кришки. Це Touareg першого покоління. Для того, щоб перевірити герметичність самого пневмобалону, оскільки він приїхав без кришки, треба поставити кришку. Замінив ущільнення, оскільки це, яке було, воно вже було просажене. Воно має бути кругле, а воно вже сплюснуте і має інший профіль. Я гадаю, що, можливо, саме із-за ущільнення воно і травило. Але треба переконатися, накачати, зняти пильника і подивитися, що буде. Краще завжди закручувати вручну, оскільки голова алюмінієва і пістолетом можна просто зірвати різьбу. Клапан не продувається. Там стоїть шарик, який з часом заліпає і немає протоку воздуху. Дефект знайден, тому зараз будемо розбирати і реставрувати пневмобалон.